Всім привіт! Хочу показати, як плуги зразу не лізуть плуги в землю. Ну як не лізуть плуги? От. Метр і залізли. Зараз я для демонстрації візьму кавунчик. Ой. Кавунчик для вам для демонстрації. Не лізуть плуги. Перше приходи, приїхав товариш, каже, що плуги не лізуть у землю. Я кажу, а ти до Вакули ходив? Треба було піти до Вакули спочатку. Ей, кавунчик. Все, зараз я його захаваю. Для демонстрації зараз використаємо кавунчик. Щоб плуги лізли в землю, треба сходити до кузнеця Вакули. От. Показую. Лізе в землю. Лізе в землю. От. Різниця. От. Кромка. Ну, це новий, не клепаний. Кромка має бути робоча два міліметри. Ну, так як тут, о, тут є за шість міліметрів. Як він може лізти у землю? А? Як? Як він може лізти в землю? Як плуг, плуг може лізти в землю? От новий. Новий, хоч він іде тупий з заводу, але, але по крайній мірі тут не буде три міліметри. Ну, воно залізе.
Якщо схімічити, наварювати, плуги не лізуть у землю. Підіть до, до кузнеця, хоч узнайте, де, де він живе. Кузнець. От у мене стойку викрутило. Їмив корінь з горіха. Викрутило повністю стойку. Нагрів у кузні, горячий кинув у проволоку, двадцятку, арматуру двадцятку. Проварив відти, відти, вирівняв. Роби. Не проблема, е, от саморобний трактор, саморобний плуг. Якщо все настроїти, все дати йому то, що треба, то воно буде робити. А покупляли тракторя, нові плуги, а відрегулювати не тямля і каже, що не воре. І що хреновий плуг. Отаке відео коротеньке. Всім пока, всім гарного дня і всього, всього найкращого. Пока.